П'ятниця, сьоме березня. Цей день в ефірі. У студії працює Анна Косарес. На початку випуску такі теми. Сьогодні день жалоби.
Це дуже важко, це боляче. До цього не, не звикнеш.
У Кривому Розі вшановують пам'ять земляків, убитих ворожою ракетою. Буде новий спортзал.
Робили бомбосховище, допомагали, а зараз вони працюють над спортивною залою.
Місцеві та іноземні благодійники реалізують проєкт у сімдесятій гімназії. Сьогодні у Кривому Розі день жалоби. Ворожий ракетний удар п'ятого березня обірвав життя п'ятьох людей.
Кривий Ріг у жалобі за жертвами ворожого удару п'ятого березня. сорокавосьмирічна Олена Симоненко, бухгалтерка ка зе ер ка та мати тринадцятирічної доньки, загинула на місці. Жінка дочекалася коханого у відпустку з фронту. Нині він з пораненнями у реанімації. Владислав Миткий саме сьогодні мав би відзначати своє тридцятиріччя. Його серце зупинилося у кареті швидкої. Лада Новікова працювала вчителькою ритміки у спеціальній школі «Натхнення». Тепер їй навіки сорок сім. Жінка вчора померла у лікарні. Сергій Наконечний у момент вибуху йшов з дружиною до магазину. Подружжя забрала швидка, однак сорокатрьохрічного Сергія врятувати не вдалося. Юрій Гусак. Окупанти забрали його життя у п'ятдесят три роки. Сьогодні у місті приспущені державні прапори. Люди з болем говорять про трагедію. Альона, дружина цивільного полоненого Руслана Скрипника, каже, біль тепер один для всіх українців.
Мені так кажеться, що, мабуть, кожна людина ніколи не забуде цього. Ми самі з Херсону, я з двома дітьми, чоловік в полоні, він цивільний, їх вивезли з Херсону, тоді багато людей повивозили.
Це жахливо. Росія – країна-терорист. І ми повинні пам'ятати загиблих.
Будь проклята ця війна.
Хай вони почувствують те, що ми чувствуємо.
Без сльоз нічого не скажеш. Це дуже важко, це боляче. До цього не, не звикнеш.
Наразі в лікарні близько двадцяти постраждалих внаслідок ракетного обстрілу, у тому числі дитина, п'ятеро пацієнтів украй важкі, понівечені понад сорок багатоповерхівок. Люди подають заявки на допомогу від міста.
На сьогодні вже прийнято Районною комісією сто шістдесят сім документів, які опрацьовуються і невідкладно будуть надані Департаменту соціальної політики для подальшого опрацювання та підготовки відповідного проєкту рішення. Крім матеріальної допомоги, мешканці міста отримують допомогу з матеріального резерву. Це і профіль, і плівка, і деревина та інші допомоги збій та інші необхідні матеріали для того, щоб утеплити контур в квартирі і можливо було подальше проживання. Тобто місто надає матеріальну допомогу, підтримує криворіжців у воєнний час, у період скрутної економічної ситуації в Україні. До речі, якщо ми говоримо про пошкоджене та зруйноване майно, то починаючи з початку повномасштабного вторгнення, майже понад сім тисяч триста криворіжців отримали допомогу з міського бюджету, і сама, сама сума виплат складає понад двісті шістдесят шість мільйонів гривень.
Окремі виплати з міського бюджету родинам загиблих.
Що стосується родин загиблих цивільних, буде надана містом матеріальна допомога у розмірі двадцять п'ять тисяч гривень. Тобто на сьогодні район працює з родинами для того, щоб оформити необхідний пакет документів. І е, надалі надасть допомогу в оформленні документів е, для отримання матеріальної допомоги родинами цивільних загиблих з коштом обласного бюджету.
Анна Ніколаєнко, Артем Кравченко. Цей день.
Не тільки Т Ц К і бойові підрозділи нині мають можливість дбати про поповнення лав бійців. Рік тому в країні почала працювати система рекрутингу. Кандидати можуть обирати посаду, яка відповідає їхнім навичкам та досвіду в цивільному житті. В четвертому рекрутинговому центрі розповіли про особливості роботи з кандидатами.
На сьогоднішній день заводити військо можуть не тільки Т Ц К, а може кожна окрема бригада і кожен окремий, напевно, навіть батальйон через свою бригаду привести людей. Що це означає? Це означає, що людині проводять співбесіду, що виявляють її психологічні здібності до тої чи іншої посади, з'ясовують її рівень освіти, психологічної стійкості, стан здоров'я, і потім максимально підбирають притаманну для неї посаду. Ну, не можна водія перенавчати на стрільця-зенітника, не можна комп'ютерника перенавчати на звичайного стрільця. Ми намагаємося насправді максимально приєднати вашу військ-, вашу цивільну спеціальність до вашої військової спеціальності. Зрозуміло, що чіткої там попадання немає, і в будь-якому випадку в армії проходиться навчання. Ми намагаємося пояснити, що служба – це є обов'язкова справа для всіх.
Ти служиш не сьогодні, ти будеш служити через півроку, через рік. Але чим більше людей стануть на цей процес, чим більше людей будуть цікавитися і чим ширше буде та база даних кандидатів, з якими ми спілкуємося, тим нам простіше буде формувати і докомплектовувати наші бойові частини. Ми точно розуміємо, що нам треба спілкуватися в першу чергу з цивільною частиною суспільства, не допускати проникнення ворожої дезінформації в неї, готувати людей завчасно. І що важливо, власне, що, через що ми вже багато разів пройшли. Люди, які приходять в військо, часто кажуть, я перестав хвилюватися. От, власне, саме можливість створити власну долю і, власне, творити своїми руками перемогу для багатьох людей стала визначальною, чому їхня причина приходу в військо.
В сімдесятій гімназії триває ремонт спортивного залу. Це спільний проєкт двох благодійних фондів «Розвиток міста» та «Ukraine Relief». У такій співпраці організатори вже не перший рік допомагають удосконалити матеріально-технічну базу гімназії. Днями іноземні доброчинці ознайомились з ходом робіт на об'єкті. Розповідає Тетяна Васильєва.
У сімдесятій гімназії у розпалі ремонт спортивного залу. Це проєкт місцевих та іноземних благодійників.
Ми маємо дуже добрі, теплі відносини, дружні з благодійною організацією «Благодійний фонд розвиток міста». І вони дуже допомагають нашій гімназії. І саме завдяки їх підтримці, їх взаємодії з ними, вони познайомили нас з Ukraine Relief, з Каролем та його командою. Саме завдяки цій співпраці ми втілили в життя, реалізували вже дуже багато таких проєктів, які допомагають зробити умови для здобувачів освіти комфортними та безпечними.
Благодійна організація «Розвиток міста» вже не перший раз працює з організацією «Україна Реліф». Вони допомагають дуже в благодійному внеску у школу. Вони робили бомбосховище, допомагали, а зараз вони працюють над спортивною залою.
На цьому об'єкті передусім реконструювали систему теплопостачання, тож вже відчувається комфортна температура у приміщенні. Наразі тут працюють маляри і штукатури. Благодійники переконалися, вже скоро спортзал виглядатиме по-сучасному. Його дизайн обирали самі учні.
We all understand that uh, the future of the nation are the children, and, and the children are the future of this world.
Ми всі розуміємо, що діти – це наше майбутнє, майбутнє нації і світу. Ця школа – один з прикладів уважного, чудового ставлення до дітей, до їхнього виховання.
And, and we are very, very proud to be supporting that school and looking at how it's changing in the last few months.
Наша організація пишається підтримкою і допомогою школі в реновації.
It's incredible.
Ми усміхаємось, бачачи зміни на краще у цьому спортзалі.
It gives us smile and happiness, and we won't stop supporting Ukraine and the school, of course.
Ми не перестанемо підтримувати Україну, а ця школа вже в наших серцях.
We are, the school is in our hearts.
Благодійна організація Ukraine Relief працює в Україні три роки. Її волонтери – небайдужі люди по цей та інший бік океану – британці, поляки, громадяни США. Вони багато разів бували в нашій країні, зокрема в Криворізькій сімдесятій школі. Тому такі доброзичливі зустрічі з гімназистами і педагогами. Тетяна Васильєва, Олексій Правицький. Цей день.
Цей день триває. Далі у нашому випуску. Гуманітарна допомога Центру реабілітації дітей.
Ми отримали для наших дітей спортивний одяг, курточки і піжамки.
Організація Save the Children підтримує соціальні дитячі заклади. UPSHIFT – крок до втілення ідеї.
Ми хочемо зробити декілька тренінгів з психологом, оратором та провести ігри на покращення рівня комунікацій.
Інноваційна програма для молоді допомагає реалізувати оригінальні проєкти. Вісім медалей міжнародного турніру.
Ми боролися до останнього, показували справжній український дух.
Криворізькі рукопашники успішно виступили на чемпіонаті в Бельгії. З початку війни представники міжнародної організації Save the Children регулярно підтримують дитячі соціальні заклади міста. Цього разу вони побували у Криворізькому центрі соціально-психологічної реабілітації номер два. Благодійники передали вихованцям одяг, зокрема спортивні костюми.
Міжнародна організація Save the Children працює у понад ста сорока країнах світу. В Україні її вектор – захист прав дітей на виховання у родині. Та потреба в дитячих соціальних закладах в Україні залишається, бо є необхідність екстрених вилучень дітей із сім'ї, реагування на інші ситуації, в тому числі через війну. Волонтери підтримують два дитячі центри психолого-соціальної реабілітації у Кривому Розі.
В минулому році заклад отримував сучасні гаджети, ноутбуки для навчання дітей, що посприяло організації більш такого належного навчального процесу. В тому числі в минулому році ми отримували спортивне знаряддя для наших дітей, для можливості проведення змістовного дозвілля. А сьогодні ми отримали для наших дітей спортивний одяг, курточки і піжамки.
Два центри соціально-психологічної реабілітації продовжують цілодобово приймати дітей, які опинились в складних життєвих обставинах або залишилися без піклування батьків. Нині у кожному з центрів близько тридцяти вихованців. Заклади фінансуються коштом міського бюджету.
Завдяки достатньому фінансуванню всі вихованці забезпечені гідними умовами утримання, для всіх організоване навчання. Вони у нас п'ять разів на день харчуються, ну і відповідно забезпечені одягом, взуттям, всім згідно, згідно нормативних документів. Крім бюджетних коштів, постійно заклади отримують гуманітарну допомогу для дітей. Це і продукти харчування, і одяг, і взуття, і меблі, і ремонти робили в наших закладах. Ми дуже вдячні всім, хто не залишає наших дітей в ці важкі часи.
Організація співпрацює з владою міста і в плані підвищення освітнього рівня фахівців служб роботи з батьками. Найвища нагорода за працю – повернення дитини у біологічну родину, каже Інна, співробітниця Save the Children. Тетяна Васильєва, Андрій Славний. Цей день.
Третя хвиля проєкту «UPSHIFT» об'єднала тридцять сім команд з різних куточків нашого міста. Кожен третій проєкт отримав схвальну оцінку. А відтак кошти на реалізацію ідей від міжнародних партнерів. Детальніше Михайло Бистров.
Третя хвиля програми UPSHIFT об'єднала більше ста однодумців. Проєкти криворізької молоді охоплюють багато напрямків. Це екологія, освіта, соціальні ініціативи та волонтерство. Учасники команди «Включені» запевняють, UPSHIFT – це дієва платформа для впровадження нових ініціатив.
Ми працюємо над тим, щоб допомогти як і молоді самої, і дітям з інвалідністю зрозуміти один одного. І ми зі своєю командою будемо робити як невеличкий воркшоп, чотири заходи. Там буде як майстер-клас, як спілкуватися з цими дітьми і як взагалі з молоддю з інвалідністю. Потім буде комунікація з самими цими дітьми під час майстер-класів. Після цього буде інтерактивна вистава, де актори будуть саме діти з інвалідністю.
Серед великої кількості проєктів, які розробила активна криворізька молодь, обрали найкращі. Це ідеї дванадцяти команд. На зустрічі з учасниками програми UPSHIFT переможці поділилися власними напрацюваннями. Макар Назимко вперше бере участь у програмі. Він разом зі своєю командою виступає з ідеєю покращення навичок комунікації у молоді.
Щоб їм було комфортно спілкуватися одне з одним, вони почувалися взагалі комфортно при комунікації з будь-ким, з різними людьми. Ми хочемо зробити декілька тренінгів з психологом, оратором та провести ігри на покращення рівня комунікації, які також покращать навички роботи з команди. Запишемо два підкасти і будемо викладувати на наші соц... сторінки в соцмережі певні пости, ролики і підкасти. UPSHIFT – це для мене натхнення, мотивація і командна робота.
Кожна з команд отримала грант на реалізацію проєктів.
Ми маємо переможців дванадцяти команд. Сьогодні ми їх об'єднали, побачили і вже команди виступили своїми проєктами. Вони отримали підтримку у дві тисячі доларів в гривневому еквіваленті кожна команда. Тобто кожна команда вже профінансована і має, ем, має таку можливість далі впродовж, впродовж трьох місяців зробити такі, розробити свої соціально важливі проєкти.
Програма UPSHIFT стала важливою частиною молодіжної політики Кривого Рогу. Вона реалізується громадською організацією «Заходи» за підтримки ЮНІСЕФ, міської влади, Ради оборони Кривого Рогу та Федерального міністерства економічного співробітництва і розвитку Німеччини через Німецький державний банк розвитку.
Молодіжний центр дуже плідно працює і хоче далі співпрацювати саме з командами апшифтерів. Це молоді люди Кривого Рогу, які Пишуть свої проєкти, затрагують дуже важливі теми. Це тема сексуальної освіти, це екологія, це соціальна адаптація молоді, тому що ми бачимо, що після ковіду в рамках саме повномасштабного вторгнення молодь трішки закривається, мало соціалізації, мало комунікації. Саме завдяки таким проєктам ми намагаємося адаптувати молодь.
Михайло Бистров, Денис Захаров. Цей день.
Вісім медалей привезли криворізькі рукопашники з Бельгії. У складі збірної України вони брали участь у міжнародному турнірі з рукопашного бою. Зі спортсменами поспілкувалась Вікторія Добровольська.
Днями криворізькі спортсмени повернулися з Бельгії, де проходив міжнародний турнір з рукопашного бою.
Від Кривого Рогу їздило чотирнадцять спортсменів, показали дуже гарні результати, поєдинки були дуже запеклі. Трошечки підвело суддівство цього чемпіонату, тому що перекинули наших спортсменів у більш, більші вагові категорії, тому було трішечки складніше. Але ми боролися до останнього, показували справжній український дух, силу, міць і здобули багато призових місць. У нашому складі у криворізьких спортсменів одне золото з цього турніру, три срібла і чотири бронзові медалі. На цьому турнірі були спортсмени з дуже багатьох країн. По-перше, Бельгія була, Німеччина була, Україна була. Я вважаю, таким великим складом, у нас було тридцять дев'ять спортсменів. Велика Британія, Чехія була, Польща також була. Україна посіла друге загальне командне місце.
Золото турніру отримала Єлизавета Голубовська, вихованка спортивного клубу «Велес». Два других місця у кандидата в майстри спорту з рукопашного бою Данила Романчука. Перший дорослий виступ спортсмена у категорії шістнадцять плюс був саме на міжнародному турнірі.
Одне друге місце зайняв за ката. Ще одне друге місце зайняв в категорії легкий контакт. дев'яносто плюс кілограм. Там також я перший бій проводив зі швейцар-, швейцарцем, я його переміг, а вже другий бій фінальний я програв німцю, але цей бій був дуже, дуже красивий. Наступні мої плани – це чемпіонат України в Бучі. В цьому році буде чемпіонат, чемпіонат світу. В Польщі також прагну на нього поїхати і прагну перемогти там також. А також я хочу, хочу попасти на всесвітні ігри і також там перемогти.
Для шістнадцятирічної Поліни це був перший досвід участі у міжнародних змаганнях. Хвилювання не завадило вибороти срібло у розділі «Легкий контакт».
Дуже засмутило те, що мені прийшлося виступати у ваговій категорії на п'ятнадцять кілограм більше. У мене було три поєдинки, і, ну, скоріш за все, вони, ну, дівчата були бельгійками.
Ну, бої були ну, важкі. Найбільші мої перемоги – це ну, перемога на чемпіонаті України неодноразово, ну, на чемпіонаті області. Найближчі плани – це отримати мастера спорту України і виступити на, на чемпіонаті України.
Бронза у легкому контакті у ще одного вихованця Криворізької федерації Микити Селезньова.
Ми за рік готувалися вже до цього змагання. Для нас це дуже велика була спроба виступити, показати себе, зрозуміти, на що ми здатні, на що ми, що ми вміємо. У нас вийшло, і всі наші спроби, всі наші вміння ми змогли показати на цьому змаганні. Провів я три бої. Перший противник у мене начебто був німець з Германії. Теж хлопчик дуже гарно старався, бився, змагався. Ми з ним билися дуже довго. Це був один із самих довгих моїх боїв на тому змаганні. Другий хлопець був теж начебто з Німеччини. І третій вже був сам бельгієць.
У бронзових призерах турніру вихованці школи єдиноборств «Рукопашник» Микола Лавриненко та Данило Турсунов і представник ес ка «Велес» Андрій Безгодков. Вікторія Добровольська, Денис Захаров. Цей день.
На Дніпропетровщині офіційно настала метеорологічна весна. З четвертого березня в області зафіксували стійкий перехід середньодобової температури через нуль градусів. А це є головною ознакою настання весни, кажуть в регіональному гідрометцентрі. І прогнозують найближчими днями потепління без опадів.
Завтра, восьмого березня, в області очікується невелика хмарність, без опадів. Температура вночі від нуля до п'яти тепла, вдень від чотирнадцяти до дев'ятнадцяти градусів тепла. дев'ятого березня теж невелика хмарність без опадів, вночі мінус два плюс три, вдень від тринадцяти до вісімнадцяти градусів тепла. Схожий температурний режим і погода без опадів збережеться і десятого, і одинадцятого березня.
На сьогодні це все. Попереду вихідні, хай вони будуть спокійними. Більше новин на сайті Рудани та на офіційних сторінках телеканалу в соцмережах. Бережіть себе.